Друзі, доброго дня! Сьогодні буде відео щодо нашийників PATPET 625, ось він, та PATPET 642. Друзі, дуже часто мисливці стоять перед вибором, який замовити. І в чому різниця в цих електронашийниках. Так, ну давайте почнемо по-перше. Модель 642. Радіус дії до 600 метрів. Електронашийник PATPET 625 має радіус дії до 1500 метрів. Ви знаєте, що дальність дії — це на відкритому просторі. Тобто в лісі, в місті це буде значно менше. Так, далі. PATPET 625 має вібрацію, звук, електростимуляцію, коротку та тривалу електростимуляцію та підсвітку ресівера. Зараз я вам покажу. От бачите, може моргливо, може статично. Ось підсвітка ресівера. Та й сам ресівер невеликий, що в 625, що в 642. Так, тобто тут є ще раз вібрація, звук. Вона не регулюється. В модель 625 звук і вібрація не регулюється. Модель 642 має 8 рівнів вібрації і також 8 рівнів звука. От бачите? Зараз я вам одною рукою трошки незручно, друзі. Різний звук ви можете підібрати для своєї собаки. Видите, такий, ну, це дуже гарна річ, такий звук. Даже для глухої собаки це буде класно. І також вібрацію ми зможемо от регулювати. І тут ще є електростимуляція стандартна і посилена електростимуляція. Це бустерна кнопка, яка дозволяє, наприклад, да, у нас є стандартна електростимуляція і бустерна. Тобто це на 30 рівнів вище стандартної. Ви себе настраиваете і Воно працює. Друзі, це дуже класний електронашийник для кінологів, для тих, хто дресирує собак там в міських умовах. Тобто дуже популярна модель. І ціна її, ось ви бачите, ціна 1950 гривень. Помаранчеві вставки дуже, дуже класно. Завжди можна побачити той пульт дистанційного керування. Друзі, а щодо моделі 625, як вже казав, радіус дії 1500 метрів. Коштує він 2700. Дуже зручний сам пульт дистанційного керування. Оця кліпса дуже зручна, дуже вона зйомна. Тут є електростимуляція стандартна і є тривала електростимуляція. Тобто дуже все просто. Ну, дальність дії от для мисливців це дуже гарний електронашийник. Тобто зараз ви маєте інформацію щодо цих двох нашийників. Це дуже подробно я вам розповів. Друзі, є в наявності. Якщо вас цікавить, телефонуйте, питайте, відправимо вам. До зустрічі!